Чай з кульбаби. Повний рецепт, користь, підготовка та способи заварювання. Кульбаба – це більш ніж просто весняна квітка на луках і галявинах. Це лікарська рослина, яку здавна використовували в народній медицині для очищення організму, покращення роботи печінки та нормалізації травлення. Один з найпростіших і найефективніших способів споживати кульбабу – приготувати з неї чай. У цьому відео ми розглянемо користь чаю з кульбаби, як правильно зібрати і обробити рослину, покроковий рецепт приготування, кілька варіантів напою з квітів, листя, коренів, протипоказання, поради щодо вживання. Що таке кульбаба і чому її варто пити? Кульбаба лікарська рослина багаторічна. З родини айстрових усі частини рослини, корінь, листя, квіти мають корисні властивості. Основні їх властивості – сечогінна, сприяє очищенню організму, жовчогінна, стимулює печінку та жовчий міхур, протизапальна, зменшує запалення. Пребіотична, покращує мікрофлору кишечника, імуностимулююча, підтримує захисні сили організму. Кульбаба в собі містить інулін, покращує обмін речовин, вітаміни А, С, К, залізо, кальцій, калій, антиоксиданти та флавоноїди. Як правильно збирати кульбабу? Кульбабу можна збирати майже всю весну і на початку літа, але кожна частина має свій час збору. Частина рослини, час збору й особливості – все зараз розповім. Квіти – це збираються квітень, травень, яскраво жовті повністю розкриті. Листя збираються квітень, червень, до початку цвітіння або одразу після. Корінь – рання весна або пізня осінь, молоді або дозрілі краще після дощу. Важливо! Збирайте кульбабу лише в екологічно чистих місцях, не біля доріг, заводів чи смітників. Ідеально у власному саду, на луках або в селі.
Підготовка сировини. Після збору правильна обробка. Ось що слід зробити. Квіти. Промити під струменем води, покласти на рушник, дати стекти. Можна використовувати свіжими або підсушити. Сушити в тіні чотири-шість днів, щодня перевертаючи. Зберігати в банках або полотняних мішечках до одного року. Листя. Відібрати молоде листя, промити, обсушити. Для сушіння дрібно порізати, розкласти тонким шаром, сушити в тіні або електросушарці до сорока градусів. Корінь. Добре промити щіткою від землі, нарізати на шматки, висушити в духовці до п'ятдесяти градусів або на горищі в сушарці. Зберігати в темному сухому місці до двох років. Класичний рецепт чаю з кульбаби. Інгредієнти: одна столова ложка сушених квітів або листя, або одна чайна ложка сушеного кореня, двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, це одна склянка, за бажанням мед, лимон, м'ята. Приготування. У невеличку чашку або заварник насипати сировину, залити гарячою водою близько дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів, накрити кришкою, дати настоятись десять-п'ятнадцять хвилин. Процідити через ситечко. За бажанням додати ложку меду чи скибку лимону. Пити теплим, повільно, бажано між прийомами їжі. Варіанти чаю з кульбаби. Чай із квітів. Має приємний аромат, легкий смак, допомагає при легкому розладі шлунка, втомі, навесні як тонізуючий напій. Чай із листя. Як заварювати? Має легкий він гіркуватий присмак. Добре діє як сечогінний засіб, стимулює обмін речовин. Корисний при набряках і різних болів в ногах. Чай із кореня. Насичений, трохи землистий смак. Чудовий для очищення печінки, нормалізації цукру в крові, роботи підшлункової. Смажений корінь кульбаби, кава без кофеїну. Підсушений корінь підсмажити на сухій сковороді до темно-коричневого кольору. Змолоти у кавомолці.
Заварити як каву на плиті або у френч-пресі. Чудова альтернатива каві, смак глибокий, трохи карамельний, але без кофеїну. Користь для здоров'я. Основні переваги регулярного вживання чаю з кульбаби. Покращує роботу печінки та нирок, допомагає при закрепах та порушеннях травлення, знижує рівень холестерину, підтримує нормальний рівень цукру, особливо корінь, має легкий сечогінний ефект, корисний при набряках, має протизапальні властивості, сприяє виведенню токсинів і шлаків, підвищує апетит у людей із хронічною втомою. А які ось є протипоказання? Хоча чай із кульбаби загалом безпечний, існують деякі застереження. Не рекомендується, перше, при жовчнокам'яній хворобі може викликати рух каменів, при виразці шлунка або гастриті з підвищеною кислотністю, людям із алергією на айстрові, ромашка, календула тощо. Під час вагітності та лактації лише після консультації з лікарем. Дітям до шести років лише під контролем педіатра можна пити. Порада. Завжди починайте з невеликої дози, щоб перевірити індивідуальну реакцію організму. Як і коли можна пити? Перше. Очищення організму один-дві чашки на день протягом сім-десять днів. Підтримка печінки по одній чашці після обіду або ввечері. Весняне відновлення щодня вранці замість кави. Не рекомендується пити більше трьох чашок на день, кульбаба діє активно, особливо на нирки і печінку. Поради та лайфхаки. Збирайте кульбабу вранці, коли квіти повністю відкриті. Можна поєднувати з іншими травами, м'ятою, ромашкою, липою. Якщо чай здається гірким, додайте меду або сушеного яблука. Зберігайте сушену сировину у склянках з кришкою в темному місці. Де знайти кульбабу взимку? Якщо ви не готували самі, кульбабу можна купити в аптеках сушений корінь або трава, на ринках або у травників, в інтернет-магазинах натуральної продукції.
Висновок. Ось так от. Чай з кульбаби – це простий, але потужний засіб підтримки здоров'я, який дарує нам сама природа. Ця рослина – справжній скарб українських луків, доступна безкоштовно нам на природі, корисна, а ще дуже смачна у правильно приготовленому вигляді. Замість штучних вітамінів, пігулок та енергетиків. Спробуйте просто вийти на природу, назбирати кульбаб, висушити та приготувати з них чай. Ваш організм скаже вам дякую.